Всім доброго дня! Що ви бачите перед собою? Це скарб. У нас серія про B M W, про мою B M W. Ви бачили попередньо, що я купив B M W, B M W. І зараз е, їздив в Львів по автопідбору. Теж, може, бачили серію, точніше не може, точно бачили серію. І в мене це стекло упало трошечки. Коротше, розібрав я карту, зробив стекло. І зараз навіть йде реставрація дверної карти, того що там от, от, оці, оці чехольчики, вони повипадали повністю. Я, ну, вони перед цим були на клеї присаджені, я теж взяв, пішов, купив клею і клеєм їх назад посадив. От стільки клею я відідрав старого. Я не знаю, коли її робили, але робили дуже давно. Завтра в нас авторинок. Буду їхати на авторинок, ставити бумажку чотири тисячі триста за неї, типа, і продавати там її. І плюс в мене є клієнти на завтра, теж будуть на авторинку. Фух. Серія почалась. Приємного перегляду. Саме цікаве, що я забув вам розказати, що саме було з бехою, чого не працювало вікно. Коротше, в цієї зарази тут от все сховано, по-перше, це мене відбило. І неї направляйки попортились, погнулись направляючки. Чуть-чуть я їх молоточком вибив, вистукав, воно типу вцепилось і погнуло їх чуть-чуть. B M W. Е, і плюс стекло вилетіло з пазів, тепер стекло в пазах. От воно гарненько все повністю закривається. Відкривається, а то воно їдеш на ямах і воно хч, впадало. Я поїздив так два дня, думаю, е, ні, хлопці, треба робити. А так, моторчик шепче, ніяких претензій. Попередку є якийсь невеличкий стукіт шарових, але не страшно, не страшно. Коротше, поки що виставив її за четверку. За чотири тисячі доларів сьогодні виставив, і вже був один дзвінок. І ще в неї детальніше покажу, от таке пореплене воно все. Сідушка водійська чуть-чуть надірвана, тобто вона, не подумайте, вона не ідеал, абсолютно не ідеал. І до ідеалу ще ого-го-го-го. Того й така ціна. Багажник підгнив, зараз будемо ще брати. У мене є красочка сіра, іменно така для Passat B шість. Буду нею тампонити от такі всякі місця, типу підкрашувати, щоб не було так страшно. Завтра ж на авторинок їхати, як не як. Почистим шкіру сьогодні ще. Теж вам зазніму, як процес відбувається. Кучу хімії принесуть мені. Бо, бачите пляму? Ото пляма просто, бо сів в мокрий і воно лишилось так. Зливи були. Коротше, рухаємося в хімчистку. План такий. Береш, сідаєш. Бачиш рижого. Береш. І отак от. Оп. Оп, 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 оп. І все. І машинка як нова. От, от такий у нас результат. Я б не сказав, що стало лучше, але стало не так заметно.
Готуємо далі. От ми будемо зараз чистити багажник від іржи. Це паста, автопаста.
Та на руки класно мити, якщо вони застряні.
І от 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 отак.
І отут.
Ні, ні, там не будемо. Ну, будемо, може. Короче, все. Всем привет, с вами Паста і Android. І так от воно виглядає набагато свіжіше, пижче. І ще прийшли навчені люди. Кому треба чистка салона, поліровка машини, звертайтесь, це Дмитро. Пишіть мені, я вас зв'яжу з ним. Він каже, що в мене більше всього, що крашена сідушка. І да, це так, я прям бачу це. Так що її ми трогати особо не будемо. Боже, а що сталося з цією частиною? Чому вона така чорна?
Ха, почистив її.
Оця людина, любитель B M W, красить краскою. Скажи, будь ласка, як наз- е, чия це краска?
Passat B шість, сірий колір з металіком.
Це він такий любитель B M W, бачите мене?
Та хто тут цінує B M W?
Потім купляйте ту B M W, купляйте.
А що ж, наша карта експлуатована назад. Тільки отут цієї плями я не бачив до того. Я не знаю, звідки вона взялась і чи вона пропаде. Думаєш, відчистиш?
Покажи.
О, бачиш, синя пляма.
Давай попробуємо.
Попробуй.
А,
Коротше, поки що мені... Ого, мені навіть хром натирають, щоб хромувався.
так і нормально.
Да, виглядає гарно, бодренько.
Мені оце все подобається.
Далі. Далі зараз будемо готувати Renault Megane до продажу. От таке гарненьке. Кого цікавить, звертайтеся.
п'ятдесят продає.
шість сімсот п'ятдесят. Тут все так гарненько виглядає, блистить. Видно, що підкрашуване. Тут в мене...
Діма, хоч, хоч покажу, які.
Так, іде процес, іде процес. Зараз ми будемо знімати B M W, це буде друга людина ведуча. Ми її продамо і знімемо для вас обзорчик. Значить, от, от поки що, от так от чистенько, ахуєнненько, красивенько. Вкрав з B M W чорні пакети, там лежало в заначці, чесно. Не знаю, для чого БМВшникам це. І от. На годиннику сьома ранку. Бешечка прогрівається, як бачите, ні димка, нічого нема. Світить сонечко, і ми їдемо з нею на авторинок. Я там поставлю бумажку, що типа чотири триста ціна за неї. І знаєте що? Оте, що я підмальовував, воно в очі не кидається так сильно, як кидалися е, рижі. Так що зробив я не гірше, а краще. Так, народ, коротше, приїхав в село після того, як дивились B M W. Вони пішли пити каву, взагалі приїхали з Хмельницька з ціною чотири тисячі. Їм все сподобалось. Я бачив їхні лиця, вони такі: о, надо брати.
Поки що не знаю, жду їхньої відповіді. Побачимо, що вони скажуть. Е, Якщо скажуть, що хочуть забирати і почнуть торгуватись, попробую зробити так, щоб продати без торгу, чисто за чотири кусочка. Але машина мені жесть так нравиться, не знаю, що буду робити далі, але треба рухатись точно далі. Коротше, включаємося в момент, коли або дають гроші, або я кажу, що вони не, що ми не зійшлись по ціні, або вони просто відмовились. Ну, коротше, ми не зійшлись з ними по ціні. Вони хотіли забрати її за три вісімсот, а так я нічого не заробляю, і плюс в мене не буде машини. Так в мене і машина є, і я заробляю. Того, що поки вони думали, я виконав, да, до речі, займаюся автопідбором, виконав два замовлення, три замовлення, три замовлення, поки вони просто думали. І заробив, ну, прилічну суму. Коротше, дві, двісті і плюс сімсот гривень. Це три машинки я глянув. А ми зараз їдемо на природу відпочивати, і серія продовжується. Як будуть якісь новини по цій малій, обов'язково включусь. Ну а що, тепер ми робимо туманочку. Того построїли отаку шнягу, як діди робили. І так, це вставочки за кадром. Значить, ми збиралися зробити світло, ми його зробили, бо там на B M W ще не було ближнього світла і не працювали туманки. Ми купили лампочки, поміняли їх, але, на жаль, кадри, як ми це робили, просто десь пропали, я їх не можу знайти. Там була проблема в фішечці, ми цоколь з правої фари зняли, поставили на ліву, з лівої на праву і запрацювали, запрацювало ближнє. Як це працює? Без поняття. А в туманках просто замінили лампочки, тепер освітлення на машині повністю працювало і можна було сказати, що в ній абсолютно нема ніяких проблем. І машинка полетіла на продаж, теж пропали кадри, на жаль, але приїхали люди, глянули, сімейна пара, е, поговорили, поговорили, думаю, ладно, буду віддавати їм за три вісімсот. В ітозі машинка за три вісімсот була продана, і там вроді вже кадри є, так що продовжуємо. І так, всім доброго дня. B M W продана, значить. Вона у нас продалась за три вісімсот. Зараз їдемо на авторинок, писати договір купівлі-продажу. І далі просто гарні вставочки про B M W, про прощання наше з, з, з цією персоною. Коротше, ух ти, вдарила мене по, <laughs> по голові. Коротше, машинка мені дуже сподобалась, чесно кажучи. Тобто, на диво, на диво. Не підводить нічого такого. Готовий їздити на B M W хоч все життя. Стоїть Мерседес і стоїть B M W на ямі. Що ж, бешечка моя продана. Мене доставили додому. Відсчитали мені котлету три вісімсот. Значить, де котлета? Дайте мені котлету, я хочу вам показати котлетку. Котлеточку. От така котлетоса. О, задню включив, ти що? <laughs> Коротше, дали наполовину новими доларами, наполовину старими, типа найстаріша дві тисячі третій рік, інша дві тисячі шостий. Вони канають, все добре. Написали купівлю-продаж, у нас зараз буде злива. На цьому наша серія закінчиться. Всім дякую за перегляд і будемо шукати нову машиночку, нову якусь бешечку, нову красавицю, нову ляльку. А, і да, заробили ми, коротше, ну, продали за три тисячі сімсот, купили за три тисячі шістсот. Получається, заробили двісті доларів. Да, небагато, але продовжуємо крутитись. три тисячі вісімсот долярів. Надіюся, якщо вони завтра мені їх заплатять, їм буде вона служити. Машинка реально класна, я дуже жорстко від неї кайфанув. Всім дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент і всім до побачення.
І так, фінальна вставочка, це знову я, сучасний я. Я читав ваші всі коментарі. Як бачите, постараюсь створювати менше шуму, менш дергати камерою і менш матюкатися. Буду покращувати свій контент. Вибачте, це, це відео вийшло не супер якесь круте. По одній простій причині багато кадрів просто пропало. Було набагато більше подій, більше контенту, воно мало би бути мінімум на сімнадцять хвилин. Але кудись вони просто ділися. Настільки в мене багато зараз є матеріалів різних, щоб викладати. До речі, скоро вийде відосик про підбір Гольфа четвертого. І вже майже готовий відосик про нову мою покупочку. Буквально тиждень-два підписуйтесь на канал і ви взнаєте, що купив я після Бехи. І чи зможу я на ньому заробити, бо поки що вона навіть ще не на продажі. А на цьому всім дякую за перегляд ще раз, в третій чи четвертий раз. Нехай щастить, підписуйтесь, ставте лайки. Чим більше ви підписуєтесь, тим більше в мене мотивація продовжувати знімати для вас цікаві відео і покращувати цей контент. Дякую. Та не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!
Я такий злий, що я через вас, через свій стрес і депресію, і нерви, які є в мене, я в туалет не можу вже два дні ходити. Це